Друзі, привіт! Сьогодні пропоную найпростіший рецепт пирога із картоплею. Готується все максимально просто із найпростіших доступних продуктів, а виходить дуже смачний, м'якенький, поживний пиріг. Обов'язково спробуйте, впевнена, вам сподобається. Отже, спочатку нам потрібно відварити картоплю. Поки картопля вариться, нарізаємо сало маленькими кубиками. І також нарізаємо кубиками цибулю. Далі сало з цибулею обсмажуємо до золотистого. Відварену картоплю потрібно потовкти і заправити посмаженою цибулькою із салом. Трішки меленого перцю за смаком і наша начинка готова, даємо їй трохи охолонути. Тим часом приготуємо тісто. До борошна додаємо соду і все добре перемішуємо. Окремо з'єднуємо кефір, олію, сіль та цукор і добре перемішуємо вінчиком. Поступово додаємо сюди борошно і починаємо замішувати тісто. Спочатку вінчиком, а потім рукою. В результаті виходить еластичне і м'яке тісто. Робочу поверхню посипаємо борошном і ось так руками формуємо паляницю із тіста товщиною приблизно півтора сантиметри. Тоді по центру викладаємо усю начинку, залишаючи вільні краї. Далі ось так збираємо тісто до середини, загортаючи начинку. Та обережно добре заліплюємо по центру, щоб начинка не вилазила. Перевертаємо пиріг заліпленою стороною донизу і обережно руками ось так все добре вирівнюємо. Зверху пиріг змащуємо жовтком і за бажанням посипаємо кунжутом. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Такий домашній пиріг начебто і простий, але повірте, всі його люблять, бо він дійсно дуже смачний. І особливо рекомендую споживати його із кефіром або із домашнім борщиком.